Девчонки, спокойно, спокойно, сразу не рвите.
Підтримує команди. Жіноча команда попереду.
Спокойно бежите.
Бачите, які крила, вони швидше бігають. Забігають перші.
Кожна доріжка 10 метрів. Я стартують разом і я фінішую. Вже 40 метрів різниця.
Нас приймає славетне місто Лева. Ми вдячні за те, що я вітаю вас, бажаю вам міцного здоров'я, наснаги. Всім бажаю перемоги області і міста, всім львів'янам, які надали змогу проведення чемпіонату. Оголошую відкритим.
Що переможете не тільки ви, переможе Україна.
Слово має львівський міський голова Андрій.
Слава Україні! Всечесний Отче!
Чемпіонат прийшов у славетний Львів. Ми дуже вдячні львів'янам за гостинний прийом. Суддівську колегію. Перший заступник Петро Тимчук, суддя міжнародної категорії. Сергій.
Згідно завдання, наряд охорони в супроводі
Пишемо. Готові? Пишемо. Представтесь, будь ласка, ваше ім'я, прізвище, звання.
Будний Сергій Іванович, генерал-майор міліції, начальник департаменту Державної служби охорони при МВС України, член організаційного комітету.
охороняємо особа один чоловік і три співробітника охорони під'їжджають на двох автомобілях праворуч від мене, виходять з автомобіля і в пішому порядку проходять через Майдан.
Скажіть, будь ласка, для чого ці змагання потрібні? Для чого взагалі така?
Ви бачите, праворуч і ліворуч по маршруту руху знаходяться так звані будівлі.
Ну, по-перше, це змагання, це захід, коли ми можемо показати свої вміння по охороні, в даному випадку не тільки ВІП-персон, а й взагалі наданні охоронних послуг, тобто свої навички і вміння.
З цих будівель будуть виходити представники громади, місцеві жителі, які захочуть привітатися з охороняємою особою. Наряд охорони повинен адекватно отреагувати на ці дії і супроводити охороняєму особу далі.
І, звичайно, це конкуренція, це змагання, це обмін досвідом, який є на сьогоднішній день дуже дорогоцінним.
Потім знаходяться наші асистенти в так званому коридорі, де знаходяться люди, які вітають охороняємо особи.
І крім цього, це сприяє підняттю іміджу служби. І, відповідно, ми використовуємо цей турнір також і в рекламних цілях для того, щоб пропагувати надання нами послуг і показати їх можливості, якість, для того, щоб залучити якомога більше клієнтів.
Серед цього натовпу є представники не дуже прихильної професії, так звані терористи, умовні терористи, які за завданням судді будуть здійснювати напад, чи пістолетом, чи
Скільки цього року бере участь команд і, може, якісь нові люди, щось таке особливе цього року?
Ну, по-перше, особливе це те, що сьогодні змагання проходять в місті Львові.
палкою, чи ножем. Завдання охороняємої охорони відбити напад і евакуювати охороняємо
Це вперше за 18 років. Як вже говорили, ці змагання проходили починаючи від Донецька, Києва, Одеси, Ялти.
в небезпечну зону. Для того, щоб організувати ці змагання, я запрошую учасників змагань всіх построїтися згідно жеребйовки на старті.
І сьогодні дійшли до Львова. І нам дуже приємно, що це саме в цьому році відбувається тут. Крім цього, участь беруть 18 команд. І це є відкритий чемпіонат України з багатоборства тілоохоронців.
Суддя при учасниках, суддя міжнародної категорії Слонецький,
Сьогодні беруть дві команди з Болгарії та Румунії.
організувати порядок виходу на старт, суддям приготувати асистентів і розставити автомобілі.
В інші роки були багато гостей ще з багатьох країн. Я думаю, що цей турнір буде мати широке продовження, і Федерація охоронців України, яка носить сьогодні, ну,
Ви бачите, праворуч і ліворуч знаходяться два автомобілі, які повинні співробітники охорони евакуювати віп-персону.
має міжнародний досвід і проводить ці змагання. І надалі ми будемо брати участь.
Для преси і людей, які знаходяться на території проходу охороняємої особи, прошу, кореспонденти, преса, пройдіть
Якщо говорити про Державну службу охорони, то в змаганні бере участь дві наші команди спеціального підрозділу «Титан», жіноча та чоловічі команди.
Ще є Нацгвардія Вперше, так, цього року?
ліворуч і Праворуч від коридору.
Сьогодні є Нацгвардія, є спецпідрозділи Збройних сил, управління державної охорони, а також приватних охоронних структур.
Тут будуть знаходитися тільки люди, які виконують завдання.
Спасибі.
Бо може полетіти палець.
Дякую.
Відійдіть, будь ласка. А я зараз представлю вам суддівську бригаду, безпосередньо забезпечувати суддівство цього виду змагань. Суддівство буде здійснюватися два етапи. Лаконічно він кидається в сторону, а зараз він виходить в коридор. Зараз хтось буде нападати на охороняємо особи. І подивимось, хто переможе в цій схватці. Чи терорист, чи співробітник спецпідрозділу Вега. Удар палицею по голові співробітника відбиває напад, охороняємо особу положили на пол. Членів нашого уряду, охороняємо осіб управління державної охорони України. Співробітники управління державної охорони приймали участь безпосередньо в спецопераціях на АТО. І так, привітаємо. Співробітник заходить в коридор, і зараз пролється чия-то кров. Чия кров, чи охороняємо особи у Болгарії і Румунії. Сьогодні вони представляють спецпідрозділ «Титан» ДСО. Привітаємо жінок спецпідрозділу «Титан».
Гучні оплески, чоловіки, будь ласка. Дивимось не тільки на красивих дівчат, а на вміння їх охороняти персону VIP, яка зараз знаходиться в центрі.
Так.
Отже, коридор. Напад було здійснено ззаду, тому евакуація для того чи іншого підрозділу, що його бійці, що його професіонали дійсно найвищого рівня. Отже, наступна команда у нас готова вийти.
А наступна команда у нас спецпідрозділ Державної кримінальної виконавчої служби міста Житомир. Зараз з автомобіля, оглянули територію навколо, визначили, що немає небезпеки і загрози відносно охороняємої особи, і за командою старшого наряду пересуваються по майдану. Доходять до приміщень, і до них повинен хтось звернутися з проханням. Чи терористи, чи співробітники спецпідрозділу. Привітаємо команду Житомир! Оу! Ой, як чуть не прозівав! Тік подкрався тихенько, який терорист! І ніж не віддає, віддайте йому ніж. Відбиття нападу.
О, ніж знизу. Знизу ножем намагався вдарити охороняємо особу. Відібрали в нього ніж терориста і відбити напад. Подивіться, як вони контролюють ситуацію. У кожного співробітника 120 градусів території. Ось бачите, по лобі стукнув охороняємо особу. Зазівалися, він впритул вийняв палку і стукнув по ще охороняємо особу. Ось такий хитрий, а? Львів'янин на маршруті руху зустрічають перешкоду, до них повинен хтось звернутися. Ніхто не... О, звернувся із-за угла. Хотів щось зробити, якісь різкі рухи, хтось когось фотографує. Дивіться, йдуть впевнено. Охороняємо, щось хвилюється. Охороняємо особу, підніміть ручки, привітайте Львів! Ви ж спецназ, кулак, управління державної охорони. Дивіться, які, о, які гарні хлопці. Вікна, де знаходиться охороняема особа, визначились, що немає ніякої загрози. Виходить старший наряду і запрошує охороняємо особу вийти на майдан міста Львова. Пропустив до охороняємої особи людину. Зараз подивимося, хто переможе в цьому поєдинку. Команда Румунії.
Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Ольга, я сотрудник специального полка «Титан».
Розкажіть, будь ласка, що для вас значить от такі от участь в таких заходах? Що взагалі за заходи і наскільки це важливо взагалі для тілоохоронця?
Конечно, это очень важно. Во-первых, это повышение квалификации. Во-вторых, это обмен опытом с другими телохранителями. Всегда, когда такие соревнования происходят, усиливается, естественно, подготовка к соревнованиям, это поддержание своей физической формы, тактическая, комплекс целый мероприятий.
Що має знати охоронець, щоб свого захистити свою охороняєму людину?
Но здесь чем-то одним ограничиться нельзя. Здесь всегда нужно быть, во-первых, физически развитым, во-вторых, знать психологию, не только охраняемого лица, психологию, в принципе, людей, чтобы увидеть, где человек неуравновешенный, откуда может быть угроза. Вот. Нужно обязательно уметь очень хорошо стрелять. Это, ну, практическая стрельба. Также это очень важно коллектив. Поэтому это довольно-таки интересно.
Сьогодні ми бачили там екстремальне водіння, завтра чи післязавтра має бути стрільба.
Да.
Це тілоохоронець обов'язково має такими навичками?
Конечно, конечно.
А можете повторити ці речі?
Да.
Тілоохоронець має володіти екстремальним водінням.
Телохранитель обязательно должен уметь управлять автомобилем в контраварийных ситуациях, а также хорошо стрелять.
Скільки взагалі готувалися до цього заходу?
Ну, мы начали готовиться, как только мы услышали об этом. Мы еще не знали, будем мы выступать или нет, но мы готовиться начали сразу, поскольку у нас все работают, мы собирались в свободное от работы время и занимались в зависимости от возможностей. И либо тактикой сопровождения, либо рукопашным боем, либо бегом, либо стрельбой.
А це перший раз взагалі берете участь чи вже декілька?
Нет, мы уже выступаем третий год подряд в этих соревнованиях. Это четвертое соревнование.
Чим вони відрізняються один від одного?
Составом команд. И новые судьи некоторые.
Дякую. Дякую.
Оп, ніж! Відбито напад. Ніж відібрано.